Всім привіт! Всім привіт!
Приходите в понедельник гуманитарку с 9 до 12 в ДК на Василишина Виталия и Наталья Петровна.
Так, заходжу в Майнкрафт. Так, заходимо, заходимо. Я знайшов мод про Годзілу. Так, це правда. Зараз я коментарі відключу і включу. Все. Так, тихо.
Ага.
Угу. Так, у мене є друг, який. Ай, вой! Я не на той світ зайшов. Це Дорц. Пам'ятаєте, що я Дорц вам говорив? Ми можемо зайти на якийсь сервер або на Годзілу. Давайте на Годзілу поглянемо, а потім вже йдемо, зайдемо в сервер там грати. Зараз. Во на Годзілу. Що тут теж все граємо. Тоді граємо. Цікаво, мій друг на стрімі, як я бачу, ні. Він скачав тільки версію 1.20.1. Так, добре. Поїхали. Я не пам'ятаю, що це за світ. Ой, ё-моё. Ага. Мені потрібно зілля нічного бачення на 8 хвилин. І громко якось. Треба потихіше.
Приходите в понедельник получить гуманитарку с 9 до 12 в ДК Василишину Светлану Петрівну и Василия Васильевича.
Ага, дивіться. Тут була перша частина. О, хтось є на стрімі.
Возле пожарной который.
Хтось є, хтось є, хтось є.
Знаете, да, где?
Там за кадром в мене гуманітарку здають там.
Приходите в понедельник.
Добре. Заспавнимо Годзілу. А ні, нікого нема. На жаль, так. Нікого нема. Нікого. Все. Во Годзіла. Годзіла Еверін. Давайте відлетимо аж на те, от десь тут. І заспавнимо. Вона зламала блоки. Ми її бачимо великої. Хтось її б'є. Во вона яка. Ви бачите.
Алло. Приходите в понедельник за гуманитарной помощью с 9 до 12 в ДК «Этюд» На Василишин Василия Николаевича и Веру Евгеньевну.
Оце. Я не можу її повністю показати. Що це за фігня? Вона в мене вже пропадає.
Можно, можно. 2 дня в компьютере данные хранятся, можете во вторник приехать. До свидания, пожалуйста.
Во вона як. Це максимум. Вона ще кудись іде. Ой, ё-моё, Годзіла. <laughs> Я її не можу показати повністю. Вона дуже громезна і в мене. Ё-моё. Вона велика. Звір. Він великий звір. Не що,
Приходите в понедельник за гуманитарной помощью с 9 до 12 в ДК «Этюд» на Василишина Михаила Николаевича и Валентину Васильевну.
Ось бачите, я хочу поглянути його зверху, а вона не дає. Во, яка в нього тінь. Я його б'ю?
Вадим Михайлович у меня, а Наталья, наверное, в списке у другой девочки.
Я прям його тіні.
Нам еще двоим дали списки.
Він великий.
Василишина у меня всего три фамилии.
Добре.
И поэтому я ездила к Олегу Ивановичу познали.
Уходимо. Звідси.
ДК «Этюд» возле пожарки.
Де місце? Де моє царство?
Пожалуйста.
Опа, хтось мені щось відправив. А, телеграм. Телеграм, в мене багато телеграм. Якщо Макс мій друг тут, то. Опа. У мене текстурки не прогружаються. Ой, йо! Йо, що в мене тут? У мене, коротше, текстура заїдає. Йо! Я в одному блоці. Це режим такий. А ні, я дерево не можу. Тоді. А. Я не в один блок. Так, все. Текстура вправилася. Отут так кажеться. А потім ми піднім. Ну реально, кажеться, що. Так, ну добре, ми Годзілу заспавнили, яка тут оре на всю повну катушку. Вона за неї текстурки не прогружаються. Куди я до неї лечу? А ні, це якось. Боже ти мій, треба обратно йти. У мене текстурка просто. Опа, прогружається, прогружається. І ні, все, до побачення, так? Угу. Ми бачимо всі текстурки.
Так. А ні, отут бах. Тут дерево. Ми його не бачимо. Ну добре, я обіцяв на якийсь сервер зайти. Я вам показав Годзилу, але її повністю неможливо показати. Отак. Добре. Я обіцяв, я буду. Ну, я вам показав горилу, тобто Годзилу. Показав. Тоді все добре. А давай я загляну з телефону. Так. Ой, ні, я хочу зайти на сервер якийсь. Ага, ру-ру-ру. А я хотів. Я не пам'ятаю, на який я сервер тут заходив, ну. Давай я на от такий зайду. Чи там в мене не заходилося, я не пам'ятаю вже. Що? Ну що? Напишу кому. Так, добре, я пробую зайти з YouTube з другого аку. Опа, в мене завантаження пакетів. Так, це цікаво. Заходжу з якогось аккаунта, допустим, і фріч. Шучу. Так, в мене йде стрім. О. От, показується. О, ну 7 хвилин вже скоро. Він вже йде. Так. А, получається, одна штука в мене лагає, так? Я її хочу зараз вберу. Опа, все, я загрузився, я навіть не побачив. Так, що ж ми будемо грати? У Морті. Де режими тут цікаві? Хотів би дратися. А во. 220 підписників? Нічого собі. О, хтось був на моїх. А, це ж я. Я забув, що це я. Лайк ставлю. Лайк ставлю. А, мені потрібно 1.20.1. Так, добре. Тут. А. Так, добре. Зараз зайдемо якось. Я просто мені потрібно кое-що вбрати. Угу. 1.20.1. Так, о, хтось є, ну я зараз знаю, що воно вибереться.
Управління. Трансляції. Ага, вона не показує, яку в мене зараз трансляція. А як мені в цю штуку вбрати? Що моя трансляція в Xbox? Стоп, вона ж йде. Так. Так. От оце. Я хотів би вбрати. Ну, добре. Коротше, заходять на цей стрім, на той, ну, там це безкінечно. Так. Опа-на. А я не чую шагів так. Ага. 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 Шість, ну давай сюди зайду. Ой. Ні, до побачення. Телепортуватися. Опана. А, тут. А, тут ми типу чекаємо, поки всіх повбивають. Ого. Цікаво. Цікавий цей режим. Я тут ніколи не грав. І хтось у нас зараз на стрімі. Чи в мене так лагає Xbox, чи я не знаю. Давайте я зайду з телефону і зараз провірю. Якщо хтось є, то, будь ласка, напиши комент. Ну, в чат напиши. От. Пряма трансляція. О. 1. 1.20.1. Ну так то не треба. Я не знаю, що. А ні, правда, хтось є. Два стало. Ну, а якщо я вийду, то один. Нормально.
Не прям так
Та. Ой, пробачте, там за кадром. YouTube не бань. А, сьогодні такий день. Я не знаю, хто чув такий день. Зараз день всіх пам'ять всіх. Ну, я не скажу це слово, які в Голодоморі. Ну, ви самі знаєте. Ну, мені. Давайте хвилинку мовчання.
Диана, я сказала, планшетна зарядка на сидит.
Пробачте, там за кадром YouTube не бань. Ще раз говорю. А, хвилинка мовчання. Засикаю все. Мгм. По ідеї все, хвилинка мовчання пройшла. Хоча б хвилинку треба мовчати. Добре. Мені треба зрозуміти, як звідси вийти. Де вихід? Тут нема виходу. О, два глядача. Опа-на. Два глядача. Дякую за два глядача. Інколи. У мене рідко буває два глядача. Ой, в мене я як я лагаю. Ага, ні-ні-ні-ні-ні.
Та ю! Ну ви бачили, як лагає. Ну, не знаю, це. Давайте на друг. На якийсь, на такий сервер зайду. Так, добре. Може, будь ласка, убрати. Будь ласка. Дякую. А як? У мене йде трансляція? У мене не йде трансляція? А ні, фух, зараз в ефірі два глядача, фух. Я спугався, тому що на одному з пристроїв не було такої красної штуки ефір. Якщо я закінчу цей стрім, і в мене буде бан. Це може бути. Ну, я надіюсь, що. Так, на ці сервер пропускаємо. Який зайти? Нормально. Друзів, це грустно. А грустно. Давайте зайдемо. У мене 20.12. Боже, мені треба другу написати, що я поміняв версію. О. То-то-то. Так. Зараз я в Антерн зайду і я зроблю свій сервак. Так, ну, я зараз на. А чому? А тепер нуль. Погляньте, а тепер нуль мене заглядать. 17 хвилин і все? Хм. Ну, добре. Було 2, стало 1. Цікаво. І жахливо. Чи в мене бан? Ні, нема бану. Нікого нема. Так, два лайка. Ну, все. Так, добре, я прикрию і включу, коли я зроблю сервак. І скажу прям дані прям на стрімі. І ну, пишіть в коментарі, коли захочете грати.
О, я тільки що замітив, чи це я, чи ні. Так, я считай, Ай, замінити. Зараз заміню версію. 1.20.12. Забув повторити версію. 1.12. Во. Зараз я її тут зроблю. О! Мій профіль, ну тут можна ще все що угодно зробити. Так, сервер, сам сервер. Параметри. Що ми будемо робити? Це сервер. Можна. Це сервер буде виживання. Що це? Без ліцензії можна зайти. Ой-ой-ой. Я кудись зайшов. Опа. Хотів сказати, тут без ліцензії можна. Режим. Ну, Game Mode, да. Список дозволеного. Список дозволеного. Та що? А, без ліцензії. Тоді. Ні, ні, отак робимо. Так, ще які параметри? Київ. Європа, Київ. Или я не знаю, як це читається, ну добре. Журнал, гравці, ну і все остальне. Так, дані. Дані я зараз говорю. Даний сервер. Тут нічого такого немає. Паде, я не знаю. Так. Во. 3 С, 3 К, то, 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 то. Вот. Якщо захочемо. Вот. Ну, тут можна поміняти, я хочу поміняти. Щоб сервер називався вот так. Зараз поміняю англійською. U. Р. Я не знаю, вот так. Ну, я так напишу. Ukraine. Я знаю, що я неправильно написав. Пусть так буде. Все, сервер у нас і не помінявся. Ага, ну добре. Добре. Опа. Поділитися, копіювати. О, посилання. Я буду посиланням. Добре, я запускаю. Будемо виживати. Я приймаю ліцензійні угоди. Ага, тут же багато реклами. Зараз я прекращу. Так, прекращу.
Все, я заходжу. Вот. Сервер вже запустився. Хто хоче, запускайте. Я вам давав дані цього сервера. Ну, онлайн. Заходжимо. Заходжимо, заходжуємо. Хтось там сидить на стримі і не пише нічого. Я все бачу. Ага. Добре, перезаходжуємо в Майнкрафт. У мене така фішка була. Фішка. Скажу фішка, щоб не забанили. Фішка. Добре, Майнкрафт давай. Заходи. Так, добре. Во, Name Cobra 571330. Сохранився цей. Я думав, що ця штука пропала, але вона є. Заходжуємо.